Привіт! Я не знаю, як у вас, а у мене багато разів були ситуації, коли я після розмови з HR або на співбесіді сижу і такий: блін, забув попитати про це, забув дізнатися ще щось. Але найгірша ситуація — це коли ти вже приходиш на перші дні роботи і потім такий: а, ось так у вас відбувається все. Давайте раз і назавжди виключимо такі проблеми з нашого майбутнього і розберемо всі питання, які треба дізнатися у HR або на співбесіді перед тим, як приймати офер, або навіть іти на ту ж співбесіду. І перш за все, це, звісно, зарплата, або хоча б вилка, хоча б якийсь range. Так, HR дуже нечасто хочуть ділитися цією інформацією, але нічого страшного, є певні техніки, як цю інформацію можна знайти. З іншої сторони, можна просто попросити, в більшості випадків це вирішує. Наступне – це чи є перегляд зарплати, як він відбувається, що для цього треба, як часто це відбувається, можливо, треба якийсь skill matrix проходити, чи ще щось тому подібне. Далі, який тип оподаткування? Це може бути ФОП, це може бути найманий працівник, або ще якісь варіанти. Власне, наступне питання, хто веде бухгалтерію, випливає з попереднього, тому що вам треба розуміти, чи ви самі будете вести, наприклад, той же самий ФОП, чи вам буде вести його компанія. Якщо ви будете найманим працівником, це інші питання. Якщо ви будете отримувати зарплату в сіру, це третє питання, звісно ж. Наступний момент – це чи є часове обмеження контракту. Часом контракти обмежені по часу. І не дуже ясно тоді умови, наприклад, там, подовження цього контракту. Або бувають історії, коли це залежить від успішності продукту. І це фактор, який треба знати перед тим, як підписуватися на нього. Далі, понаднормові. Чи бувають? Якщо бувають, то як часто і як вони оплачуються. Нерідко понаднормові не оплачуються взагалі, якщо їх досить небагато. Якщо їх багато, я би агітував за те, щоб вони були оплачувані як мінімум в 1,5х, тобто 1,5 помножити на вашу зарплату там за годину, якщо ви маєте понаднормові в години, або в X2 чи більше, якщо це якісь там нічні роботи і тому подібне. Особливо актуально, якщо ви працюєте з саппортом або в саппорті безпосередньо. Це момент, який треба знати і розуміти. Ну і звісно, одне із найактуальніших питань зараз в Україні – це чи дає компанія бронювання. Я думаю, не варто пояснювати, чому це питання важливе. Ну і останнє питання в блоку фінансів – це чи маєте ви робити якісь додаткові платежі?
Так, це здається дивно, і мені здавалося ще рік тому назад. Але є деякі компанії, які прописують, наприклад, що ви маєте платити N кількість грошей за оренду ноутбука, або за програмне забезпечення, або за щось ще. Це дивно. Але 100% треба дізнатися, тому що супер, якщо таких проблем і таких речей не буде. Так, можливо, хтось буде вважати це питання смішним, але повірте мені, якщо ви підписуєтеся на роботу, а потім це дізнаєтеся заднім числом, це куди гірше, ніж те, що хтось там десь може подумати, що це кумедне питання. Наступний блок питань – це умови та місце роботи. Чи це віддалено, чи в офісі. Якщо в офісі, де знаходиться цей офіс? Якщо робота віддалена, то як часто треба відвідувати офіс? Нерідко це називають гібрид і кажуть, що вам треба бути в офісі 3 дні в тиждень. Ну або щось подібне. Треба дізнатися, власне, все про це, скільки днів, як часто, куди саме їхати, ну і так далі, і тому подібне. Наступне – це які години роботи. Зрозуміло, що майже всі компанії кажуть, що у нас гнучкі години роботи, але об'єктивно треба бути в бізнес-години, так би мовити, в бізнес-години завжди бути онлайн, тому що це дзвінки, це твоя доступність, це твоя можливість відповісти на питання і так далі. І якщо у вас оці бізнес-години, скажімо, там з 12 до 4, так, то те, що ви почнете роботу в 6 годині вечора, ну, вам в плюс не зіграє. Тому це варто знати. Чи надає компанія техніку? Якщо надає, то яку саме? І чи можна працювати на своїй техніці? Досить нерідко робота на своїй техніці – це плюс. І плюс для вас, тому що ви можете вибрати будь-яку, і це, ну, реально зручно. З іншої сторони, питання в тому, чи буде компенсувати компанія вам цю техніку. Питання в тому, чи дозволяється це взагалі, бо велика кількість компаній це забороняє через те, що вони працюють з клієнтами, наприклад, які вимагають високу сек'юрність. Тому не соромтесь, про техніку можете запитати, особливо якщо вам це цікаво. Ну, але якщо вам не цікаво, то і не питайте. Наступний момент, який 100% треба дізнатися, над цим питанням чомусь теж час від часу посміються, але все ж таки, це чи є моніторинг екрану, там знімання скріншотів, знімання відео чи ще щось тому подібного.
Нерідко, навіть якщо цей запис є, то він нічого глобально критичного вам не робить, але він може бути використаний проти вас. Тому про це варто як мінімум знати. І останнє в блоку про умови і місце роботи – це якщо компанія пропонує релокацію і ви розглядаєте релокацію, то які її умови і що саме максимально докладно, що саме входить в допомогу компанії в релокації і що взагалі треба буде зробити як вам, так і компанії. Від місця життя до оподаткування і як це організовувати, як оформлюватись і так далі. Це дуже важливі моменти. Далі блок питань про компанію і продукт. Звісно, це вік, це назва компанії, це стартап чи вже щось древнє як світ. Також вам треба дізнатися відгуки про компанію від працівників, від тих, хто буде вас співбесідувати. Погуглити і подивитися про компанію – це дуже важливий момент, бо в мене навіть були випадки, коли мене взяли на роботу через це. Бо я просто задав цікаве, влучне питання людині, так, яка мене співбесідувала. Ну, зрозуміло, там ще були і технічні аспекти, що все було нормально і так далі, але от сам це питання запам'яталося їй найбільше. І це класно, хоч і здавалося б така дрібничка. Також треба дізнатися, чи це аутсорс-компанія, чи це продукт, в якій сфері працює продукт. Наприклад, це там банкінг, медицина, чи щось інше, чи гемблінг. Бо це торкається не тільки моральних моментів з тим же самим гемблінгом, наприклад, а так само і моментів юридичних, оскільки якщо ваша попередня компанія працювала в сфері, ну, наприклад, в медицині, в контракті у вас, у нинішньому чи в попередньому, може бути прописано, що ви не можете йти на роботу після цього, після попередньої своєї роботи, до конкурентів. Тому це важливо знати. Звісно, який тип продукту, це веб, mobile, десктоп, який його основний функціонал, яка його мета, тобто, ну, що вони роблять, от, ну, основне його завдання, так? Бо частково, знаючи, що робить продукт, ви можете розуміти його клієнтів, завдання, які будуть стояти навіть перед вами, і досить широку кількість речей. Далі, команда. Це склад команди, це скільки людей в розробці, бо не дуже буде приємно, якщо там 15 девелоперів на одного тестувальника. Буде як в цьому не дуже культурному мемчику, якщо ви розумієте, про що я. Треба також розуміти, чи це Scrum, Kanban, Waterfall, чи інші методології розробки. Треба розуміти, як часто триває ітерація, якщо це щось по типу Scrum. Далі, в якій екосистемі вони працюють, по типу Jira, чи Azure DevOps, чи щось ще, як часто відбуваються релізи, оскільки Якщо, наприклад, релізи раз в тиждень, то, повірте мені, від релізів ви не будете відходити ні дня, бо фактично закінчиться попередній і починається наступний. І таке буде життя. Якщо релізи раз у 2 тижні, це вже легше. Якщо релізи раз в місяць, тоді питання, можливо, це величезні якісь релізи, які релізять велику кількість функціональності і будуть потребувати, наприклад, овертаймів. І ще такий момент – це як довго триває випробувальний термін, якщо він взагалі є, і як довго триває онбордінг. Тобто, скільки часу вам надасться на те, щоб ввійти в робочий режим, зрозуміти, про що продукт, повністю з ним познайомитись. Якщо вам скажуть, що у вас онбордінга немає, це невеличкий такий червоний прапорець. Але якщо це буде прямо продукт з першого дня, ну то в принципі окей. Але особливо, якщо це великий продукт, а у вас не буде онбординга, це дивно. Це дивно, і на це треба буде звернути увагу. Я б, наприклад, подумав би, що цей продукт має велику текучку кадрів, або, можливо, я щось не так зрозумів. Це треба дізнатися додатково. Ну і останній блок питань – це технічні обов'язки і технічні аспекти. Звісно ж, найголовніше питання, на мою думку, зі всього цього – це які перед вами стоять обов'язки, що ви будете робити, власне. Бо нерідко за обов'язками ви можете розуміти, наприклад, чому та чи інша зарплата, так? Або ви можете мати опис вакансії там абсолютно стандартний, але в обов'язках ви будете приблизно розуміти, що відбувається, а не те, що вам сказав там HR чи хтось ще. Знову ж таки, якщо ви тестувальник, автоматизатор, то яке співвідношення мануальної та автоматизованої роботи? Бо мануальне тестування, воно завжди є в тій чи іншій величині. Але часто називають автоматизаторами людей, які 90% роблять щось мануально, а 10% там десь щось запитають в чата GPT, і це буде автоматизація тестування. Якщо це співбесіда на мануального тестувальника, то питання про переведення в автоматизацію 100% повинно бути. Чи вона планується, чи вони це пушать самі, чи вони просто, наприклад, там додають якесь навчання так, щоб ви могли перейти в автоматизацію, або взагалі в них відсутні завдання для автоматизації, або окремо існують автоматизатори, які займаються автоматизацією, так, а ви виключно працюєте мануально. Цей момент треба також дізнатися.
Далі про автоматизацію. Це питання, чи існує автоматизація на проєкті вже, чи її треба буде створювати з нуля. Я думаю, що для автоматизаторів тестування, перед ким стоїть це питання, все ясно, для чого воно тут є, оскільки це сильно змінює перші, тижні, як мінімум, роботи на позиції. Якщо у вас вже є якесь тестування або якась розробка, вам треба дізнатися, звісно ж, які фреймворки використовуються, або технології, так, для покриття, які мови програмування є, який відсоток покриття тестами уже є, якщо такий якийсь є, і як відбуваються релізи. Особливо важливо, як тестуються релізи. Бо нерідко компанії кажуть, що окей, ми автоматизуємо, але на релізи, наприклад, половину кейсів ви тестуєте руками або перепровіряєте руками просто для впевненості якогось із менеджерів. Або бувають такі ситуації, коли у вас є, наприклад, образно, 1000 кейсів, із них 500 автоматизовано, 500 ні, і ви 500 проходите ручками. Якщо на наступний тиждень у вас вже, скажімо, 600 кейсів автоматизовано, то ви проходите вже 400 кейсів. По суті, ви являєтесь такими собі full-stack тестувальниками, і чим більше автоматизуєте свою роботу, тим легше у вас будуть проходити релізи. Далі, якщо у вас є автоматизатори окремо, мануальні тестувальники окремо, то як відбувається взаємодія між ними? Нерідко бувають такі ситуації, такі проблеми на проектах, коли автоматизатори щось роблять, а мануальники, які і роблять регресію, там взагалі не звертають увагу на автоматизацію. Або навпаки, мануальники мають одні задачі, а автоматизатори просто плювали на роботу мануальників, і вони не працюють над полегшенням її покращенням. Немає нормальної взаємодії, немає нормальної комунікації, і це великий пласт роботи, який треба буде зробити, особливо людям у управлінні, так би мовити, в управлінні тестуванням, якщо ви йдете на тест-менеджера чи QA-ліда, особливо важливо, щоб розуміти об'єм задач. А якщо ви йдете на якісь молодші спеціальності, вам треба буде розуміти, власне, з якими задачами ви будете стикатися і що ви будете бачити, майже кожного дня. Також питання, яке майже ніколи не задають, і це дуже дарма, це які існують рівні тестування на продукті. Чи є юніт-тестування, чи є компонентне тестування, інтеграційне, чи всі тести це UI-тести, чи є тестування мікрофронтенду, чи інших речей. Це дуже важливий момент, оскільки майже все тестування має починатися з піраміди, або іншої фігури.
яка і визначає, що ви будете тестувати, як ви будете тестувати, і які проблеми у вас будуть. І повірте мені, якщо ви бачите, що на продукті, наприклад, немає юніт-тестів, а все тестується UI-ними тестами виключно, ви вже можете розуміти, з якими проблемами ви стикнетеся в майбутньому. І це все ж таки невеликий, але пунктик для того, щоб, наприклад, вибрати іншу позицію. Також, хто відповідає за пайплайни? Дуже нерідко автоматизатори самі пишуть пайплайни, або цим займаються девелопери, або окремо виділені девопси. Якщо, наприклад, це девопси, то це чи це девопс в вашій команді, чи це один бідний девопс на всю компанію. Теж різні такі моменти, бо якщо девопс на компанію, то вам прийдеться це робити. Звісно, які метрики використовуються для оцінки вашої роботи. Тобто, ну, фактично, як будуть оцінювати вашу роботу з часом. Є, прости господи, компанії, які оцінюють по кількості рядків коду, яку ви зробили, чи кількості комітів, чи закритих тасок, чи ще щось тому подібне. Це все фігня, чесно. От. Але також є компанії, які кажуть, що ми нічого не перевіряємо, все добре, але звільняють вас через місяць, бо ви андерперформили, при тому, що ви навіть цього не знали. Такі нюанси бувають. Також питання актуальне, особливо зараз, це чи є AI на роботі, в роботі і в продукті в цілому. Якщо він є в продукті, то як тестується AI і, ну, що взагалі там відбувається? Якщо ми говоримо про AI як інструмент, то чи він оплачується, власне, який саме, і, можливо, чи є якісь політики заборони використання AI, бо є такі компанії теж. Тому це важливий момент, який треба знати. Ну і ще два невеличких питання, які так стоять трішки осторонь. Це, звісно ж, чи бувають курси тімбілдинги, медичне страхування, можливо, якісь інші питання, які вас цікавлять. Наприклад, бенефіти якісь, які бувають, там, скажімо, походи в спортзал, таке теж буває. І це нормально, це плюс, який треба враховувати. І останнє, трошки каверзне таке питання, це чому пішов попередній співробітник? Якщо чесно, мені майже завжди казали, що це відкриття нової вакансії, і там набір нової команди, або ще щось по типу того, наприклад, там розширення команди, так? Але, чесно вам скажу, дуже не завжди це так. Тому пробуйте це дізнатися, я не даю вам великого шансу, що ви дізнаєтеся багато з цього питання, але якщо хоча б там із сотні співбесід на одній вам скажуть щось важливе, це вже варте того. На цьому в мене все по питаннях, які треба задати. Якщо у вас є якісь ще, то пишіть в коментарі, можливо, ми зробимо другу частину. Та, па-па, па-па.
Тобто ви такий собі full-stack тестувальник. Власне, цікаве поняття full-stack тестувальник. По суті ж, ми, автоматизатори, всі вони є full-stack тестувальниками, але це для іншого.